Друзі, продовжуємо аналізувати ту колосальну ганьбу, цей Міндіч-Зеленський гейт, який зараз несеться. Колосальна ганьба і цинізм про розкрадання на енергетиці в момент, коли Україна сидить без світла і тепла. З'являються нові плівки, НАБУ викладає, з'являються нові імена, і тому я хочу з вами поділитися і зрозуміти, що буде далі. Друзі, не забудьте підписатися на канал. Дуже важливо, щоб люди побачили це відео, а це можна зробити, якщо ви підписуєтесь під час перегляду, ну і залишайте коментарі, кидайте друзям в групи. Ми не маємо дати право просто всю цю справу поховати, бо інакше будемо з вами в темряві, в холоді, будуть вбивати наших військових, тому що в них немає зброї, фортифікацій, а в цей час оточення Зеленського буде виносити коробками бабло, як вони жаліються, що їм важко нести 1,5 мільйона доларів. Ну, дійсно складна робота. Друзі, зараз про все це в деталях, поїхали. Так, нагадаю, зі вчора несеться обшуки Галущенка, нинішній міністр юстиції, колишній міністр енергетики, Міндіч і інші фігуранти. Там ще, значить, Галущенка в них зашифрований з кликухою професор, Міндіч з кликухою Карлсон. Ще є тенор, він же Басов, ну, тенор кликуха, напевно, тому що прізвище Басов, Енергоатому, директор по фізичному захисту. Ще Миронюк є, колишній радник Деркача і помічник, а тепер радник Галущенка, він же Рокет. Там з'являються нові персонажі, Шугармен, судячи з усього, це хтось з братів Цукерманів, один з них Михайло Цукерман, друг Міндіча і також партнер, і все інше. Якийсь Сережик з'явився, який був ключовим в відмиванні грошей. В общем, там ціле злочинне угрупування. Зараз про все це вам розкажу. Ну, по-перше, послухайте фрагмент, де вони, значить, розмірковують, як їм гроші відмивати, але при цьому, типу, далі говорять, ну ми ж нічого так закон не порушуємо, ну да, просто гроші відмиваємо в колосальних обсягах. Послухайте.
Вы кого будете давать туда? Он же все равно родственника своего заберут.
Нам другой офшор.
Другой? Хорошо. Ну, другой, ну, все, конечник у вас же все равно родственник. Правильно? Ну, то есть вы, грубо говоря,
Вот как я хочу. Я много об этом думал.
то есть куда засунуть себя или жену, да?
Это да, вот это баланс между хочется очень и страшно.
Вот вопрос это. И страшно. Ну да.
И в этой истории должен победить страх. Потому что, блядь, ошибиться в этой хуйне один раз, это хуже, чем, блядь,
Ну, я согласен, но вопрос легализации денег этих, правильно, то есть, чтобы не можно было пользоваться, нахуя их девать.
правильно. Правильно. Но вы сейчас сидите и говорите, расскажи, пожалуйста, как придумать, чтобы вот весь мир, все спецслужбы, ФАТФ, блядь, все борются, и